Виробляти системи ППО в Україні планує німецький концерн «Рейнметал». Та це лише одна з ініціатив щодо виробництва з німцями. В розробці і спільна модернізація бронетехніки, і ремонт озброєнь. Щоправда, темпи, з якими українські оборонці розвивають ВПК власними силами, вражають закордонних колег. Безпілотники, роботи, сучасна технологічна зброя. Михайло Манилюк розкаже, як зросло виробництво українського ВПК.
Він різкий та маневрений. Мов балерина, вміє крутитися на одному місці і бачить на всі 160 градусів.
Камера повністю обертова і камера гібридна, тобто можна бачити як вночі, так і вдень. І є опційно, можна поставити повністю термальну камеру для роботи тільки вночі. У нас є прям логістичне положення, тобто можна дуже швидко розібрати. Вага його десь 75 кілограмів. Тобто взяли його, кинули його в пікап чи якийсь бус і поїхали на місію.
Оснащений тепловізором, чотириколісний наземний робот «Сірко» розвиває швидкість до 14 км на годину, здатен перевозити вантажі по 200 кг, евакуювати поранених і проводити розвідку.
Так сталося, що я дуже багато на початку війни комунікував з бригадами в Харківській області. Якщо знаєте отамана Сірко, який заснував одну з бригад, то якось так пішло, що з цією назвою у мене пов'язано так, як дуже багато друзів в одній з бригад, яку отаман Сірко заснував. На свою невелику платформу він доволі гнучкий, швидкий.
Цей роботизований звір також призначений для замінування територій. Саме зараз розробники працюють над системою скиду.
Це скидає в нас міну, це наступну затримує. Ми зараз будемо тестувати саме роботу скиду до того, як ми будемо його встановлювати на саму платформу.
А тестуєте і що, які показники мають бути?
Чи правильно рухається сервер, а на самому USVG Сірко вже тестуємо, як він скидає міни.
Після перевірки механізму боєприпаси можна закладати в так звану катапульту.
Заряджається дуже просто. Цю касету ставимо таким чином раз, ставиться два.
Тепер Сірко відправляється у визначене місце встановлювати мінний шлагбаум. У наших реаліях це бетонна підлога.
Я скидаю одну і уїжджаю. Ця залишається, наступні міни теж. І таким чином вони можуть регулювати кроки. Подивилися, де вони розклали міни. Наприклад, натиснули ще раз, подається наступна міна, вони від'їжджають.
Наприклад, трошки вперед. І відкривають механізм і скидують ще одну міну.
Оператор безпілотника керує процесом за допомогою пульта і бачить усе на екрані.
Ми бачимо борт повноцінно для того, щоб рухатись, і все, що ну,
Те, що бачить камера, то й бачимо.
так.
Розробники кажуть, наземний дрон може працювати в активному режимі 2,5 години. У грудні минулого року комплекс пройшов кодифікацію. На фронт військовим передають щонайменше 15 таких роботизованих помічників протягом місяця.
Перший прототип був в квітні 23-го року. Тобто це був Сірко найперша версія, він зовсім не схожий на той Сірко, який зараз є вже, це вже, мені здається, шостим.
У зоні бойових дій Сірко вже довів свою спроможність. На цьому відео в польових умовах робот з боєкомплектом легко долає перешкоди.
Щоб хлопці не ризикували своїм життям, найперше, найголовніше, щоб всю роботу не основну, я розумію, але виконувала машина.
В Україні від початку повномасштабної війни з'явилося чимало сучасних зразків озброєння. Це й роботи для виконання бойових місій, різні види дронів, бронетехніка, системи РЕБ та розвідки. У Міноборони запевняють, вітчизняні оборонні підприємства наростили виробництво власної зброї у 6 разів.
Сама лінійка виробництва зразків озброєння сильно виросла і змінилась. Ми самі бачимо разом з вами, що йде зміна у формах і способах застосування військ, виходячи із тих зразків озброєння, які сьогодні застосовуються. До прикладу, це безпілотні системи, як повітряні, наземні, так і надводні.
До того ж, українська оборонка працює над виробництвом снарядів натівського зразка, які зараз вкрай необхідні нашим захисникам на фронті.
Розпочали ми виробництво, проведені певні дослідження. І на сьогоднішній момент цей процес іде доволі таки успішно і активно, виходячи із переозброєння наших систем на калібри НАТО, ми змушені виробляти дані типи боєприпасів і переходити від радянських зразків озброєння до зразків стандартів НАТО.
А незабаром німецьке оборонне підприємство «Рейнметал» побудує в Україні завод з виробництва систем протиповітряної оборони.
Це вже не перша ініціатива зі сторони Рейнметала. Також з Рейнметалом Україна працює щодо підвищення спроможностей по напрямку бронетанкової техніки, на створення як спільних підприємств щодо ремонту озброєння військової техніки, яка надана країнами-партнерами, так і спільного подальшого виробництва, і щоб ми могли виробляти Техніку зразків, озброєння зразків НАТО. І в тому числі такий же самий напрямок зараз почав розвиток по напрямку систем протиповітряної оборони. І не тільки самих систем, а й в подальшому і в самих виробництві самих ракет до даних систем протиповітряної оборони.
Грошей на виробництво вітчизняної зброї завжди бракує, кажуть в Міноборони. Втім, Україна може розраховувати на інвестиції з боку Європейського Союзу, а також очікує кошти від заморожених російських активів.
У нас проведені були недавнім часом зустрічі з рядом партнерів стосовно не тільки вкладання в розвиток українського ВПК коштів, а заодно і закупівлі товарів виробництва українського ВПК військового призначення для потреб Сил оборони України.
Український оборонпром наростив м'язи. У нас є багато підприємств, які можуть виготовляти сучасну зброю, арсенал, який здатен влучати у самісіньке серце російської орди. Михайло Манилюк, Олександр Кругліков, Володимир Дєдов, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.